Костянтин Мельничук перевіряє сівалку після завершення польових робіт. Сіяв ярий ячмінь і пшеницю. Працює трактористом десять років. Каже, у такий складний для України час особливо хвилюється, щоб був хороший врожай. Готовий працювати на полі скільки треба.
Далі все залежить тільки від кліматичних умов. Суховії оці ось, що дують, видувають вологу, вони дуже швидко видувають. Тобто, якщо три дня йде дощ, то за два дня вітер видуває вологу геть запросто. Готовим під посів кукурузи.
Господарство на сто відсотків забезпечене технікою та паливно-мастильними матеріалами, каже агроном. На цьому полі посіяли ярий ячмінь.
Близько ста п'ятдесяти гектар ячменю ярого, ярої пшениці. Готуємося буквально після п'ятнадцятого числа сіяти кукурудзу, якщо дасть погода. А зараз, поки погода йде у нас нормально, дуже сильно надіємося, щоб хоч якось ми могли зберегти і підняти нашу Україну на урожай.
На сусідньому полі площею вісімдесят гектарів торік у листопаді господарство посіяло озиму пшеницю. Агроном перевіряє, в якому стані посіви.
Тиждень назад ми внесли КАС. КАС – це карбамідна аміачна суміш. Ми збагатили трішки пшеницю, щоб вона трошки піднялась, позеленіла, щоб очікувати гарний урожай. Очікуємо приблизно п'ять тонн з гектара, але як Бог дасть.
Ранні зернові культури у Кіровоградській області посіяли на площі сімдесят чотири тисячі гектарів. Це на чотирнадцять тисяч більше, ніж торік. дев'яносто дев'ять відсотків – це ярий ячмінь, решта – ярі пшениця, овес та горох.
Є проблеми, тому що сіємо в військовий час. Перша проблема основна – це пально-мастильні матеріали. Великий дефіцит, держава намагається вирішувати цю проблему, тому що ця цифра, вона весь час змінюється. Немає такого, що сільгосппідприємства тримають свій певний запас і в відсотковому плані володіють інформацією. Іде посівна, пальне потрібно кожного дня.
Каже, ще господарствам області бракує трактористів і механізаторів. Потрібно сорок працівників. Зарплата від шести з половиною тисяч гривень до вісімнадцяти.
Сільгосппідприємства активно побронювали свої кадри для проведення весняно-польових робіт. Трактористи, потреба є завжди, але роботи продовжуються.
Аграрії почали сіяти кукурудзу. Засіяли два відсотки від запланованих площ. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.